Він вас відрізає від зовнішньої підтримки. Да? Він хоче вам сказати, що він єдине джерело правди. Єдине джерело правди. Да, це платний клуб, дівчатки, він дорогий. Дівчатки, цей клуб не для всіх. Він дуже дорогий. Абонплата двісті дев'яносто дев'ять гривень в місяць. Ну, то есть не кожна потягне його. двісті дев'яносто дев'ять гривень в місяць, вдумайтесь. Там ви отримаєте чотири моїх кексуальних вебінара БДСМних в місяць і вісім вебінарів запрошених спікерів. Більше того, ви, ви знайомитеся одна з одною, отримуєте допомогу, ви підписуєтеся одна над одною, там ведуться різні переговори. Ну, дівчата підтримують одна одну. Але він дорогий, він дорогий, він двісті дев'яносто дев'ять гривень в місяць. В місяць, дівчата, ну це ж не шутки. Е, ми продовжуємо, да? Що механізм такий, що він вас відрізає від зовнішньої підтримки, що нібито він єдине джерело правди. І в чому о, тут величезна небезпека? В тому, що ви втрачаєте об'єктивність. Да, ви втрачаєте об'єктивність. Вам, виходить, нема з чим порівняти. Розумієте? Нема з чим порівняти. Ти без мене нічого не варта. Ти без мене нічого не варта. І я думаю, тут зараз багато дівчаток згадають цю фразу, хто і як до вас приміняв цю фразу. Ти, ти без мене нічого не варта. Да? І які приховані форми е, цієї фрази? Наприклад, хто тебе таку візьме? Це могли казати вам батьки. Хто тебе таку візьме? Да, чого ти добилася? Да, пожалуйста. Да. Тобі зі мною так пощастило? Да ти сама не справишся. Схуялі, блядь, я не справлюся сама. Да я, блядь, народилася, живу, блядь, чого я не справлюся? У мене є оточення жінок.